Всесвітній день поезії. Відродження, розквіт усього живого відбувається саме навесні. Весняне сонечко засвітило, пробиваються перші пагінці свіжої зелені, ранкова роса, краплини дощу на сонці. Все це викликає у нас захоплення і незвичні почуття. Так і поезія пробуджує людину, бо поезія – це життя, а воно розквітає весною. А для обдарованих людей це стимул для написання поетичних творів. Саме тому двадцять першого березня в Україні святкують Всесвітній день поезії. Поезія – це найважливіше культурне явище, що передає внутрішнє прагнення людини жити разом з іншими. Це головний засіб самоствердження особистості в творчості. Ось в бібліотеці імені Лесі Українки присвятили цьому дню захід «Поезія – еліксир натхнення для дітей». В нього увійшли поетична подорож разом до країни віршів.